Добрий день, діти! У нас заняття з грамоти. Пам'ятаєте, як мене звуть? Тамара Борисівна. Ми згадуємо, що ми з вами вивчали на минулому занятті. Нагадуєте? Так, ми з вами вчили звук Г, букву Г. І вчили з вами віршик. Я пропонувала вам вивчити його вдома. Давайте разом зі мною повторимо. Грім гримить, гуде, гуркоче, галасує дітвора. Галя також глянуть хоче, як гуля кругом гроза. Молодці! Цей віршик ви вивчили, одне домашнє завдання ви виконали. Далі ми переходимо до слідуючих завдань. Розгляньте на дошки, в мене два слова. Гусак, груша. Ви повинні виділити голубою фішкою знак Г, який, де він стоїть, на якому місці. Виконуйте. Я зроблю в себе, і ми з вами перевіримо. Так, а тепер звіряємося з моїм. В мене в першому слові звук Г стоїть першим. Молодці. А тепер скажіть ви, в другому слові на якому місці стоїть звук Г? Також на першому місці. Якщо ви зробили так, як в мене, значить, ви зробили правильно. Зараз ми з вами ще зробимо звуковий аналіз слова, в якому теж буде звук Г. Ну що, я приготувала слово гусак. Зробіть, будь ласка, в себе вдома звуковий аналіз цього слова. А через деякий час ми перевіримо, як ви його зробили. Так, чекаю. Так. Ну що, я виставляю свій. І ми зараз з вами перевіримо. Розглядуємо. Скільки в слові звуків? 5 звуків, правильно. Який перший звук в слові гусак? Г. Як ви його позначили? Приголосний твердий. Скільки складів в слові гусак? Правильно, два склади, тому що дві голосних. Назвіть голосні в слові гусак.
Так, У, А. Молодці. Якщо у вас так зроблений звуковий аналіз, значить, ви його зробили вірно. Слідуюче завдання на повторення. На минулому занятті ми з вами віднаходили слова з твердим і м'яким приголосним Г. І ми на минулому занятті знайшли мало слів, де Г у нас м'який. Так, називайте мені слова, якщо ви віднайшли. Гірлянда, гімнаст, гілка, правильно, ще які слова? Гімнастичний, гірлянда. Ну, добре, також є слова із м'яким приголосним Г. Молодці. Слідуюче в мене таке буде до вас завдання. Це гра для нас нова. Трошки повинні ви будете подумати. Розгляньте, будь ласка, картинки. Я вас запитаю, яке одне слово зайве на цих картинках? Це не значить, що предмет або особа зайві, а яке слово зайве? Зараз я вам іще ці слова скажу. Собака, коза, корова, кролик. І ще раз слухайте уважно. Собака, коза, корова, кролик. Здогадалися? Три слова починалися з якої букви? Починалися з букви К. Правильно. Коза, корова, кролик. І тільки одне слово починалося із букви С. Ось чому воно буде зайве в цьому випадку. Із цих чотирьох слів зайве слово собака, тому що воно починається з іншої букви. Слідуюча гра. Зараз ви послухайте три слова і повинні будете сказати, чим ці слова схожі між собою. Не предмети схожі, а слова схожі між собою. Уважно слухаємо. Мак, дим, сад.
Мак, дим, сад. Не здогадалися? Ну, зараз я вам трошки підкажу. Погляньте. Дим, мак, сад. Правильно, це слова складаються з одного складу, односкладові слова. Молодці! І з цим завданням ви справилися. Так, слідуюча гра, ви бачите, у нас на дошці виставлені слова. Ми можемо їх прочитати. Давайте разом прочитаємо. Ма, ма, ба, ба. Прочитали ми їх дуже легко. Але тепер я вас запитую, чим ці слова схожі між собою? Так, давайте ще раз. Ма, ма, ба, ба. Так. Перше слово складається з двох однакових складів. Однакових. Склад ма повторюється два рази. Ма, ма. Так. Слово баба теж повторюється з однакових складів. Що це за склад? Так, це склад ба. Молодці! З цією грою ми теж справилися. Ну що, рухаємося далі. У нас новий звук, нова буква. На минулому занятті, нагадайте, ми з вами вивчали звук Г. Чуєте, як я сказала її, так? Якось легко, навіть приглушеним голосом. Чому я так сказала? Тому що слідуюча буква, звук, яку ми з вами будемо вивчати, звучить схоже, але трошки голосніше і з таким надривом. Послухайте. Г, Г, Г. Повторіть за мною. Г. Ну, зрозуміло, що це приголосна, правильно, бо ми її говоримо важко, виштовхуючи повітря. При цьому в нас дуже задіяна наша гортань. Це приголосний звук Г. Відрізняється від звуку Г. Зараз я вам буду називати слова, і ви зрозумієте, що дійсно відрізняються. Ну ось, наприклад, слово груша і слово дзига.
Слово гарбуз і слово гава. Почули? Так, відрізняються ці слова і ці звуки теж відрізняються. Давайте зараз з вами повторимо цей звук. Га, га, га. Го, го, го. Гу, гу, гу. Молодці. Давайте повторимо декілька слів. Ґандзя, ґудзик, гава, так, дзиґа. Молодці. Це новий звук Ґ. І ми почули, що він дуже схожий, як сестричка, із звуком Г. Але це зовсім інший звук. Зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова, в якому зустрічається звук Ґ. Ну, наприклад, таке слово гава. Це така пташка, ви її зустрічаєте дуже часто. Так. І українською вона звучить гава. Скільки звуків в цьому слові? Так, в цьому слові чотири звуки. Давайте зробимо звуковий аналіз. Ви робите в себе, а я зроблю в себе. І ми з вами звіримося. Добре? Почали. Так, звуковий аналіз у нас уже зроблений. Давайте звіримо. Який перший звук поставили ви? Так, приголосний твердий Ґ. Як ви його позначили? Рисочкою. Молодці. Другий звук називайте, який це звук? А. Позначили кружечком. Третій звук гава. Третій звук приголосний твердий. Який це звук? В. Правильно позначили ми його рисочкою. І останній звук А, голосний, позначили кружечком. В цьому слові два склади. Так. Давайте зробимо правильний наголос, бо наголос може бути, стояти на голосній, а у нас їх дві. Гава.
Гава. Наголос ми ставимо на перший голосний А. Гава. Молодці. Переходимо до вивчення букви. Звук Ґ позначається буквою, яка дуже схожа на букву Г, але, бачите, якщо ми порівняємо, то ви побачите, буква Г зверху без хвостика, а буква Ґ зверху з таким піднятим хвостиком. Ось це буква Ґ. Ось чим вона відрізняється. Маленька Ґ буде точно також писатися, як і велика. Ці слова ми вже почули, знаємо. І далі я вам пропоную гру віднести слова до відповідних букв. Так, зараз я вам буду показувати картинки. Ви будете називати ці слова і будете мені говорити, до якого звуку букви ми повинні віднести. До букви Г чи до букви Ґ. Перша картинка – гава. Правильно, ми тільки що її з вами аналізували, відносимо букви. Слідуюча картинка – ганок. Це місце в будиночку, де заходять всі люди. Ось він тут знаходиться. Ганок. Правильно я сказала так, що ви почули звук Ґ. Молодці. Я відношу до букви Ґ. Наша знайома картинка – гусак. Гусак. Правильно. Відносимо до букви Г. Груша. Груша. Теж відносимо до букви Г. Слідуюча картинка. Агрус. Агрус. Так, відносимо до нашої нової вивченої букви Ґ. Молодці.
Маленька картиночка гудзик. Гудзик. Відносимо до нової вивченої букви. Молодці. Це теж буде тут. Так, і за нашим заведеним правилом ми починаємо читати нову вивчену букву Ґ з голосними. Починаємо. Га, Ге, Го, Гі, Гу, Ги. Тепер ви прочитуєте, а я слухаю. Молодці. Домашнє завдання вам: прочитуєте склади і маленькі слова з цією буквою. Давайте іще згадаємо, які сьогодні слова з новою буквою я вам називала. Гудзик. Повторюйте за мною. Гудзик, ганок, ганзя, дзига, габа. Потренуйтесь, будь ласка, дома вимовляти ці слова. Цих слів не дуже багато в українській мові, але ми повинні їх запам'ятати і знати, як вони правильно пишуться. Слідуюча наша гра. Розглянемо, у нас якесь слово надруковане, але під цим словом стоять цифри. Згадуйте, це гра утворення нових слів, по-другому називається анаграма. Ми вже з вами грали в цю гру. Підказуйте тепер мені, яке нове слово ми повинні з вами записати. Під номером 1 яка буква? Ґ. Ґ. Молодці, правильно. Ставлю на нове місце. Якою я повинна другу букву взяти? Подивіться уважно. Так, букву А. Молодці, бо вона стоїть під номером 2. Третю букву я повинна яку взяти? Так, яку? Н. Молодці, бо вона стоїть під номером 3. Так. Четверта. О, правильно.
І остання буква під номером 5 – буква К. Молодці. Зараз ми з вами утворили нове слово, і ми зараз з вами його прочитаємо. Разом зі мною. Га. Нок. Є таке слово, ми з вами зараз його вчили і повторяли. Ганок. Ганок. Молодці. Таке слово є, ви з завданням справилися. Так, розгляньте, будь ласка, на дошці нові слова. Але їх теж треба утворити. Ми прочитуємо перший склад. Ви бачите, стрілочкою показано, з яким складом ми повинні його з'єднати. Перший склад читаємо. Ко. Другий склад. Ві. Третій склад. Ба. Ми ці всі склади повинні з'єднати з другим складом. Читаємо цей склад. За. З кожним складом ми прочитуємо склад за і утворимо нові слова. Починаємо разом зі мною. Ко, за, ві, за, ба, за. Є такі слова? І ще раз прочитуємо. Коза, віза, база. Ми із складів утворили нове слово. Ось вам домашнє завдання. Будь ласка, дома прочитайте склади і слова з новою буквою, яку ми сьогодні вивчали. Яка це буква? Г. Так. Складіть, будь ласка, мені речення, три речення з новими словами. Ганок, дзига, гава. На слідуючому занятті я обов'язково у вас запитаю. Ми з вами сьогодні вивчили нову букву, звук, читали склади, виділяли звук в слові, молодці, і гралися, як зазвичай, багато ігор. Які вам ігри сподобалися? На утворення нових слів. Так, це сама цікава гра. Ну що ж, сьогодні заняття наше закінчується. Я вам говорю до побачення.